В Миргороді, в Ситому кумі, точніше кафе «Бістро» називається воно. Приїхали пообідати. Ну так вийшло сьогодні. 418 гривень нам це обійшлося. Соляночки замовили, картошечка із м'яском. Це гуляш, мабуть, так називається? Да. Ось одна порція так виглядає. Там компотик, хлібчик. У мене також соляночка, томатний сік, гречка, потім ковбаска куряча, там також є свина така, також гуляшик. Оце все 420 гривень. Місто Миргород. Щоб хорошо працювати, треба хорошо їсти. Всім смачного. Їжа з'їжена. Що можу сказати в двох словах? Мені сьогодні сподобалось. Я поїв дуже ситно, дуже багато м'яса було. І це все орієнтовно на 200 гривень. Одна порція вийшла. Я задоволений.